Бороденка змінює Вадим Шутенко, який гратиме під 74-м номером. Чергова заміна від тренерського штабу Рубікона.
Це незабутні емоції повернутися на цей стадіон. Я ще коли грав, це була друга ліга, але вже тоді на цьому рівні відчувалась дух та енергетика цього стадіону, цих вболівальників і цього міста.
Великий його привілей в тому, що у нас дуже також мало в Україні тренерів з фізпідготовки, ті, які грали в футбол. Він відчуває футболіста, він відчуває навантаження, і це великий плюс. І ще один момент, його вік, він може бути на одній волні з молодими гравцями.
Заходить до нас у квадрат, тобто буває там деякі вправи він показує, ці фінти, як закладати, тому що, <laughs> буду відвертим, це тяжкувато навіть дивитись на це.
Це дуже цікаво, інтересно і справді, це варте уваги для того, щоб для розвитку навіть футболістів, пусть спочатку ти там робиш, щось не виходить, але згодом воно все одно там вийде якась, можливо, цей фінт або вправо пройде в матчі, те, що буде Олеговичу дуже приємно.
Кожен молодий футболіст не буває рівної лінії емоцій. Постійно бувають падіння, постійно підйоми. У моменти падіння, звичайно, хочеться щось думати, змінити, чому ще навчатись. Моменти зліту все добре, я суперфутболіст і буду далі рости. І ось в один з таких моментів падіння я зрозумів, що треба щось ще, щоб чим займатися в житті, тому що футбол – це дуже складна річ, дуже вимоглива річ до організму, до здоров'я і насамперед до психіки футболіста. Тому от в певний період я дуже довго, на протязі десь півроку, над цим роздумував. Щось траплялось погане, щось добре, але все одно я прийняв таке рішення, що краще буде знайти себе у чомусь іншому. В футболі 100%, але у чомусь іншому.
Він діє не за роками, позиціонує себе не за роками. Це, напевно, це такий приклад того, що футболісти мають не боятися закінчувати з футболом. Тобто вони мають свідомо аналізувати те, що в них щось не виходить, що вони мають стелю, яку вони не подолають, і вони мають раніше почати навчатися. Бо у нас є такий вираз, що ти маєш вичавити з футболу максимум, маєш максимум забрати з нього, а навіть в багатьох ситуаціях, ну, воно очевидно, що ти не досягнеш чогось. Він зробив цей крок, і цей крок був досить свідомий з його сторони, бо він закінчив футболом досить в юному віці.
І це було нетипово для нашого футболу. І тим самим він почав раніше навчатися. І вважаю, що його шлях почався досить вдало.
Якби мені там неділю тому хлопці не сказали, скільки років виповнюється Олеговичу, то я, чесно, навіть не задумався. Ну, думав, там десь там 30, можливо. Але, ну, яка різниця? Ти маєш ставитися з повагою до тренера, котрому і 25, і котрому і 40, 50, 60, 70. В першу чергу це тренер.
Була травма з коліном, не було знань, було велике бажання, як у більшості на той час, але не було знань. Тому я не зміг раціонально відновитись від травми, не знав, що це, дуже себе гриз, багато чого намагався змінити, зробити, перетерпіти, але не вийшло.
Перш за все, враження людські, як людини, дуже позитивні, дуже гарна, скажімо так, людина, з якою приємно працювати, як в тренажерному залі, так і в житті приємно поспілкуватися. Скажу так, що в плані праці в залі, то це людина, яка наполегливо працює, знаєте, не покладає рук з усіма. Немає якихось винятків, з кимсь працює, з кимсь ні. Повністю з усіма уділяє увагу, придає значенню різним, як скажемо так, силовим, координаційним, там, для балансу. Коротше, багато різноманітності води, що для мене якби таке вперше, бо багато в яких командах працював, але такий, знаєте, чіткий підхід до різноманітності вправ і всього, що якби дає Олегович в тренажерному залі, дуже цікавий, як на мене, сьогодні.
Є така приказка, коли посилає начальник людину за хлібом, да, умовно кажучи. Він йде і повертається і каже, що хліба не було, і він нічого не купив. Іншу людину, коли він послав, він пішов, білого хліба не було, він купив чорний, він купив сірий, він дізнався, скільки коштує в одній крамниці хліб, коли буде білий в іншій крамниці. Тобто він дізнався, зібрав інформацію і зробив вибір своєму керівнику. І так також дуже багато таких ситуацій у нас з Вадимом Олеговичем в тому плані, що які я ставлю задачі для нього, він їх виконує, але дуже часто він виконує ті речі, про які я його не просив, і які в майбутньому можуть бути корисними, можуть бути тими, що я не використаю, але він постійно робить щось більше, ніж я того прошу.
Ну, насправді я намагаюся дуже рано зараз вставати.
Що в мене навіть не вистачає часу на індивідуальне тренування в залі. Тобто я намагаюсь вчити і англійську, щоб піти потім на курси якісь іноземні і не одні, навчатись саме там. Одні проходжу зараз курси спеціальні, вони навіть не з фізичної підготовки, а просто про тіло людини, про механізми нейрозабезпечення людини, футболістів. І багато намагаюся спілкуватись і знаходити досвід у інших людей. Прем'єр-ліги, іноді за кордоном можу там, наприклад, знайти в інтернеті якогось тренера, побачити гарний пост. Я не соромлюсь, я йому напишу на емейл, в інстаграм, щоб отримати якісь запитання. І постійно так само намагаюся щось сам придумувати, сам тестувати, аналізувати. Багато в чому допомагає головний тренер, що він все це контролює, також мені допомагає, підказує, можливо, зробити це, це, дає мені якісь завдання. І я аналізую їх, приходжу до якогось висновку, потім знову ж таки спілкуюсь, накладаю все це на той досвід, який є. І ось так поступово-поступово намагаюсь розвиватись, бо розумію, що воно треба, і тренер, який не розвивається хоча б один день, він вже зробив декілька кроків назад.
Коли я був в Металурзі Донецькому, до нас приїхав штаб голландців Ко Адріансе. На той час я не розумів навіть, хто з нами працював. І приїхав директор академії Аякса, увійшов в штаб Ко Адріансе. І ще приїхав такий дідусь років під 70. Він ледве ходив, але він був тренером з фінтів. І коли він брав м'яч, він просто оживав. Він скидав ті 20 років, він був молодий, енергійний. І я на собі відчув, що коли ти постійно працюєш з м'ячем, то ти вдосконалюєшся технічно, ти потім робиш ці фінти і не задумуючись. Тому наше завдання глобальне, Олеговича завдання глобальне в тому, щоб ми підвищили кількість дотиків до м'ячів під час розминки, щоб ми постійно залучали технічні вправи в розминку для того, щоб ми в грі робили ці технічні дії, не вагаючись.
Це дуже цікаво, я скажу так. Мені взагалі це дуже подобається на тренування, бо ти, якби, коли починається початок тренування, перші, напевно, хвилин 15-20 ми займаємось розминкою з м'ячами. І ну, це якби, не знаю, мені якось якийсь прилив сил дає, що ти з м'ячем вже працюєш, ти підготовлений до будь-яких вправ, чувство м'яча розвиваєш. І це те ж сама координація, якби виконувати ті ж рухи дриблінгу чи якісь фінти, ті, що Олегович нам показує.
Буду відвертим, дійсно цікаво, і якщо говорити про нове, то це, напевно, розминка, тому що дуже багато дотиків до м'яча, дуже багато <laughs> требують показувати якісь фінти, ну, він сам їх вигадує, тому десь Змушує нас включати голову, все це як робити. Тому в плані розминки, напевно, це для мене дійсно нове, тому що раніше у мене такого не було.
Ну, це більше вимога головного тренера, щоб ми робили різні фінти, різні технічні прийоми. Я навіть бачу в тренуваннях їх, я їх вирізаю собі і потім їх бачу в грі. І також собі вирізаю і так складаю пазлик. Це що саме, ну, технічної розминки стосується, і багато футболістів навіть це підмічають. І ми можемо самі бачити, як деякі гравці навіть не те, що своєю робочою ногою грають, а не робочою виконують якісь складні технічні прийоми.
Та націленість на підготовку до тренувань і те направлення розминки, яке є в нас, в жодному клубі в Україні його нема. Це 100%. І, ну, кажучи про це, я хочу підчеркнути ще раз те, що ми казали про Шуста, те, що ми кажемо зараз про Шутенка, що вся підготовча робота, вся робота з воротарями, вона не є ізольованою в нашому розумінні гри, тобто в нашому розумінні тренувального процесу. Тобто ми всі робимо роботу, кожна ланка нашого тренерського штабу під ту гру, яку ми хочемо бачити. І бо більшості, якщо болівальнику це буде цікаво, вона є ізольованою. Тобто воротарі окремо працюють, підготовка до тренування є окремою частиною, тобто чисто направлення фізичного. А ми хочемо поєднати нашу розминку, підготовку до тренування з нашими ігровими принципами і з того, що ми хочемо бачити під час матчу.
Я дуже тісно, можна сказати, з самих низів піднімався з таким є тренером Дмитро Чаповський. Тренер Мудрика, Довбика і інших. Ми з ним дуже тісно, дуже спілкувались. Ще на етапі футбольного багато самі займалися в залі. І він трішки раніше закінчив на 1,5 роки і пішов у цей вид діяльності футбольний. На його досвіді я і з ним багато спілкувався, і також вирішив, що це дуже цікаве направлення, яке потребує попиту в подальшому у футболістів.
Ну, я хочу сказати, що в принципі в нас тренерський склад весь на позитиві, і це приємно, що ти приїжджаєш навіть після невдалих ігор. І, знаєте, буває така атмосфера не дуже, я б сказав. Але я радий, що в нас трошки змінилась ментальність, і коли навіть Після програшної гри ти приїжджаєш на базу, ти розумієш, що ця гра вже відбулась, треба її проаналізувати там ближайший день. І все, і цю гру вже треба забувати і готуватись до наступної. Тому що якщо ми всю неділю будемо горювати і так далі, то нічого доброго з цього не вийде.
Мені можна писати, можна не писати, але десь о 10-й у мене телефон вже звук виключений, вони не дозвоняться, не допишуться. Вони можуть мені аналізувати гру після гри вночі, там до 12, а я прокидаюся в 4-й і починаю їх вже бомбардувати <laughs> смс-ками, що потрібно, що не потрібно. Під час перегляду матчу вже такі у нас моменти. І також після матчу Олегович аналізує наші фітнес-дані, дуже глибоко занурюється в це. І дуже багато є моментів в аналізуванні.
Скажу тільки не за себе, ми всі так працюємо зранку і до вечора. У нас постійно є планування, аналізування, ми якось ділимося своїм досвідом, своїми ідеями. Всі тренери, не тільки я. У нас ненормований робочий графік. Ми можемо о 6, о 7 ранку встати і працювати до пізньої ночі, якщо це потребує, якщо це потребує ситуація або головний тренер. Ми всі працюємо ненормовано, і ми навіть на це не звертаємо уваги, бо ми робимо це в задоволення, чого і вимагаємо від футболістів. І все для результату.